Дві вулиці та один провулок станом на двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не перейменували в Житомирі у межах процесів декомунізації та деколонізації. Про це йдеться в переліку неперейменованих адрес, який оприлюднили у Telegram-каналі проєкту «Деколонізація. Україна». Згідно з ним у Житомирі мають перейменувати вулиці Вітрука та Ціолковського, а також провулок Галанчикової. Житомирянин Сергій каже, що вулицю Ціолковського перейменовувати не потрібно.
Ціолковський ще він колись займався з космонавтикою. Корольова перейменуйте, візьміть. Це ж теж наш житомирський. І Ціолковський теж чого полював? Космос, Ціолковського, Корольова. Це ж все наше українське, житомирське.
Перейменування вулиці Вітрука не підтримує Оксана, місцева жителька. За її словами, він загинув, захищаючи Україну.
Він учасник цієї Другої світової війни. Людина загинула, захищаючи Україну. Ніхто ж не говорить про політику. Говориться про те, що людина віддала своє життя за Україну. Да. А то, що Україна колись була в складі Радянського Союзу, то це ж це таке діло. Ну. Ні, Вітрука, мені кажеться, Вітрука не треба перейменовувати. Є всякі якіри, КГБісти, НКВДісти. От їх треба, да.
Можливо, це і е, хорошо, чисто як політично окей, чисто як зручно не окей. Всі люди, вони завжди е, знали, що це вулиця Вітрука, і всі завжди йшли на вулицю Вітрука. А коли це якась інша вулиця, ти потім е, плутаєшся, ти не можеш просто знайти, що це, де це і як.
У дві тисячі двадцять третьому році міська рада звернулася за експертним висновком до Українського інституту національної пам'яті щодо необхідності перейменування вулиці Ціолковського, а у дві тисячі двадцять п'ятому році щодо провулку Галанчикової, розповіла Олена Бабушко, завідувачка сектору з питань охорони культурної спадщини Департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради та членкиня комісії з топоніміки.
У відповідях Інституту національної пам'яті зазначено, що вулиця Ціолковського не підлягає обов'язковому перейменуванню і не є символом, символом комуністичного тоталітарного режиму. Крім того, провулок Галанчикової теж не є обов'язковим до перейменування і не містить вимог, вимог закону щодо обов'язкового перейменування.
Питання перейменування вулиці Вітрука, за словами Олени Бабушко, міська комісія із топоніміки розглядала на засіданні дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Членами міської комісії з топоніміки не підтримано перейменування вулиці Вітрука в місті Житомирі в зв'язку з тим, що Вітрук – це наш земляк, який народився в селі Андрушки Житомирського району. І Вітрук – це людина, яка з честю виконувала обов'язок звільнення України від нацистської окупації. Він не є в переліку осіб, чия діяльність підпадає під норми закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму.
Вадим Позняков, співзасновник та голова проєкту «Деколонізація Україна», говорить, що такі назви, як Ціолковського та Вітрука, потрібно повторно винести на розгляд експертної комісії Українського інституту національної пам'яті. З його слів, вони можуть не належати до переліку назв, які підлягають перейменуванню від дві тисячі двадцять третього року, однак мати зв'язок з колонізаторською політикою Росії.
Стосовно Ціолковського, все ж таки всі російські вчені, це все, це все дуже добре, але російські вулиці, іменам, названі іменами російських вчених, мають бути в Росії. У нас є свої і маніпуляції щодо Корольова, які іноді можна почути. Це все ж таки притягнута за вуха історія, тому що Корольов все ж таки наш, а Ціолковський ні. Галанчикова, та, це російська льотчиця, вона народилась не на Житомирщині, вона народилась, наскільки я пам'ятаю, в Естонії. Вона є, скажімо так, учасницею теж такого росій-, російського військового мілітарного, російського мілітарного та героїчного пантеону. Не потрібні вулиці, названі іменами людей, які є частиною російського мілітарного пантеону. Тут складна ситуація, тому що це треба виносити, от, наприклад, по Вітруку на засідання експертної комісії Інституту національної пам'яті, тому що тут бачимо, але він і учасник Другої світової війни, але при тому одночасно він учасник радянсько-фінської війни. Там є і інші факти в біографії, які, ну, це, це не є привод, скажімо так, це не є приводом для гордості. Я більш ніж впевнений, що у Житомира є зараз низка сучасних героїв.
Богдан Короленко, співробітник Українського інституту національної пам'яті, говорить, до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року інститут оприлюднить перелік осіб, подій, назв об'єктів топонімії, які підлягають перейменуванню.
Також буде, також буде е, такий же ж перелік, тільки тих осіб, е, об'єкти топонімії, пов'язані з якими не підлягають під дію закону. Е, відповідно, ну, орган місцевого самоврядування, коли бачить, що в цьому переліку є назва умовного Суворова, яку вони не перейменували, вони мають її е, перейменувати. Якщо орган місцевого самоврядування впродовж піврічного терміну не зробить цього, не е, ухвалить рішення щодо перейменування такої вулиці, то таке рішення своїм розпорядженням має ухвалити відповідний сільський, селищний, міський голова. Якщо впродовж трьохмісячного терміну він цього не зробить, то відповідно у, у тримісячний термін це рішення у формі розпорядження має ухвалити голова відповідної обласної державної або військової адміністрації.
Ілона Касаткіна, Леонід Харшан, Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.